Таким станом справ почали користуватись викрадачі тіл і здобували всіма різними способами від розграбування могил до вбивств. Роберт Нокс, шотландський хірург, анатом і зоолог, був одним з найпопулярніших викладачів анатомії в Единбурзі до розкриття його співробітництва з Берком та Гейром. Тож повернемось на початок нашої історії. Гейр переїхав до Единбургу і поселився в мебльованих кімнатах. Познайомився з власником, а після його смерті одружився з його вдовою, ірландкою Маргарет Лерд. У грудні 1828-го у них народилась дитина. Наприкінці 1827-го Берк переїжджає з дружиною Макдугал і оселяються в прибутковому будинку, що належав Гейру і Лерд. Відомо, що Берк познайомився з Маргарет під час одного з приїздів до Единбурга. Невдовзі після переїзду Берк і Гейр заприятелювали.